Зараз світло на сто процентів подорожчає. сто кіловат вам безплатних буде.
Ні, я це взагалі голова масиву. Я його перший раз бачу.
Так ви липень місяць брали, а більше.
Ні, не в тому діло. Раніше як, раніше як платили, то навіть просили, бо нема грошей, заплати трохи,
Наперед, бо денег не хватає, платіть наперед.
Ну десять двадцять кіловат, я згіден.
заплати. Ну то я не знаю. Я кажу, беріть скільки вам треба, стільки пишіть, я заплачу.
Я того, того Ігоря, ви знаєте, я його викричала, що прийшов, мене обозвав скотина і ще хто-небудь.
Мені все одно.
За що? За те, що я проти?
Я тебе знаю, Люда, я тебе знаю. Ти з нами за столом сиділа, і що?
То що я? І що я? Ну я не хочу, щоб Ігор...
Зміюка ти подколодна.
О, бо я не за Ігоря, бо я не за Ігоря. То що я должна? Кого? Кого дати? Тебе? Тебе?
Була звітно-виборна конференція, на якій став спірне питання. І дружина бувшого голови вихватила протокол і пішла з ним. До нього кажу, що дайте протокол нам. Він сказав, що ми знімемо ксерокс і віддамо. Я підходжу до неї і кажу, що Наташа, то пішли, знімемо ксерокс, і ми заберемо зразу протокол.
Так.
Вона до мене поворачується спиною і уходить.
Угу. Тобто вона просто пішла.
А тут вони билися взагалі. Ми пішли дзвонити в міліцію, а вони, син їхній, і вона, вони кидалися, билися з людьми.
Так. Угу. А що билися? В чому суть бійки?
Всі питалися забрати протокол.
У мене є. Я бачив начало цієї потасовки.
Так.
Звісно, син голови нашого садівництва, я не знаю його, перший раз бачив, я не знаю, як його звати.
Як його звати? Угу. Тобто він, ну, перший раз з'явився, тобто його раніше не було.
Ну, я не бачив його раніше, я з ним не знайомий. Але якийсь теж невідомий мужчина підійшов ззаді нього і ногою вдарив його ззаді по нозі.
Угу.
Вдарив, отак, отак, по нозі вдарив.
Угу. Так.
От. Я категорично е, проти того, щоб він і далі виконував обов'язки, але віддав належне тому, що у цій потасовці вся сім'я голови ні в чому не винувата, тому що до його сина підійшов якийсь невідомий мені хлопець і вдарив його ззаді по нозі. Ну і з цього почалося.
Угу.
Той розвернувся і до нього, а побачивши мама, зрозуміло, що стала за захист сина, що аж розділась.
Угу.
От, ну, в общем, тут така невеличка потасовка була, але сім'я голови не винувата.
Угу.
Це я стверджую.
Є.